Всім привіт! Вітаю на каналі Реальні Японці. В асортименті з'явився вантажний скутер Yamaha Gear. Дуже свіжий, 20-го року випуску. 08 рама. Двигун на скутері чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні. Додатково встановлене вітрове скло, є вітровики рук, також присутній підігрів ручок. По пробігу на одометрі майже 9700. Ключ один, оригінальний, замок не затертий. Під сидінням знаходиться бензобак, об'єм 7,5 літрів. Ось така кришка вже нового типу. Бензин ще червоного відтінку, з Японії не мінявся. Акумулятор на скутері знаходиться ось в цьому місці під кришкою. Акумулятор встановлений новий. Так, ось тут вказаний рік випуску, 20 рік, другий місяць. Сидіння оригінальне, не перешите. Так, ось тут такий гачок потужний металевий, хоча рекомендована вага 1 кг. Зверніть увагу, ручки вже нового типу. Скутер в гарному стані, по пластику без дефектів, якісь незначні царапки присутні. Показую детальніше. Присутня бокова лапка. Підскрипує, бажано змазати, але в принципі нею рідко хто користується. По варіатору, ремню, роликам все добре, фільтр заміни не потребує. Зверніть увагу, який потужний амортизатор на скутері. Як не як скутер вантажний. Величезний багажник. Так, що стосується гуми, виробник Timson. По залишку відсотків 70 ще є. По колодкам все добре. Розмір гуми 190 на 10. Така ззаді гума широка. Переднє колесо 12 діаметру, гума 90 на 90. Той самий виробник Timson. Ну, по залишку я б сказав би, що як нова, але десь відсотків, можливо, 90. По колодкам взагалі зносу немає. Вилка на скутері гідравлічна, скутер м'який, комфортний в ходу. Так, по вилці все добре, пильники цілі, все сухо, нічого не підтікає.
Так, лампа Stanley 12 вольт. Japan. Ось така корзинка. Ну, корзинка це вже не японська, не його. Це вже тут встановлено додатково. Хоча ось це скло Made in Japan, оригінальне японське. Зеркала теж оригінальні. Загалом дуже гарний стан. Показую, як скутер їде, дивимося максимальну швидкість.